Як створити лендінг, який буде продавати сам? З яких елементів має складатись такий сайт і що саме в ньому має бути такого, щоб він продавав сам себе? Додивіться до кінця і повторюйте ці правила, якщо ви хочете, щоб на вашому сайті було більше продажів. Адже саме такий підхід збільшує конверсію на сайті і, відповідно, збільшує продажі. Саме найважливіше – це є перший екран вашого сайту. Саме він вирішує, чи залишиться користувач на ньому далі, і чи прийме він рішення про покупку якогось конкретного товару чи послуги. Чому це важливо? Тому що більше сімдесят відсотків людей не гортають сайт нижче. Тому саме цей блок має бути максимально інформативним і закривати майже всі конкретні болі чи проблеми вашого клієнта. Що має бути на цьому першому блоці, щоб клієнт лишився і гортав сторінку далі? В першу чергу на ньому має бути очевидно вигідний офер для вашого конкретного покупця чи конкретне вирішення його проблеми. Припустимо, якщо людина шукає якісь речі для рибалки, а він переходить на сайт, на якому там не вказано конкретно чогось, то людина і не лишиться. Але якщо, наприклад, людину цікавить конкретно вудочки, і ви рекламуєте вудочки, і з якоюсь, тим більше з якоюсь очевидно вигідною знижкою чи пропозицією, вона прогорне сайт далі і з великою ймовірністю буде вашим клієнтом. Також мають бути обов'язково тригери, наприклад, обмежена ціна, знижка, таймер. Це все є тригери, які дозволяють людині швидше прийняти рішення в вашу користь. Також має бути можливість одразу залишити заявку. Грубо кажучи, вся структура має виглядати саме так. Пропозиція, офер, тригери і заклик до дії, щоб людина могла з першого блоку одразу зробити замовлення чи залишити заявку. Друге, що має бути, це переваги продукту. Опишіть, які переваги продукту або які проблеми вирішує саме ваш продукт, послуга чи сайт. Тобто, якщо людина далі буде йти по вашому сайту, зрозуміло, що вона буде далі ознайомлюватись. І якщо оця вся історія буде попадати в її потреби, болі, страхи, бажання чи мрії, ми тоді з великою ймовірністю закриємо цього клієнта в плюс. Також мають бути як і переваги продукту, і, і, грубо кажучи, його основні сильні сторони. Наприклад, якщо це товарка, це має бути якийсь конкретний перелік речей, які вирішує там ваш продукт. Якщо це якась настільна лампа, яку ви хочете продати, то очевидно, що, наприклад, якщо вона на батареї, можна писати, вона автономна, вона довго світить, в... вмикається, легко вимикається, швидко заряджається. От, тобто ми перевели всі переваги продукту, щоб людина чітко розуміла, чи це їй підходить. Критично важливий блок на сайті, який має бути, це є відгуки. По-простому кажучи, це є наш social proof. Тобто люди можуть, опираючись на інформацію відгуків інших людей, прийняти рішення для себе.
Відгуки можуть бути в будь-якому форматі. В форматі скріншоту якогось опису замовлення, відеоформат, просто якась рецензія на інших сайтах. Чим більше у вас буде скомпонований цей блок, тим з більшою ймовірністю ви будете викликати довіру вашого потенційного покупця. Ну і відповідно, якщо є довіра, значить він і захоче з вами працювати чи купувати ваш продукт. Якщо його не буде, не є дуже погано, тому що я розумію, що є бізнеси, в яких ще нема продукту. Але бажано, щоб він був, оскільки без нього не буде як такої довіри до вас. Ще таким блоком може виступати, наприклад, якщо це продукція, це якась сертифікація, документи, документація. Це також, по суті, викликає довіру вашого потенційного покупця. Якщо ви хочете зробити висококонверсійний лендінг без знань програмування, причому повністю безкоштовно, рекомендую вам таку платформу, як OnePage. Це є український розробник родом з Німеччини, який дозволяє виконувати сайти будь-якої складності для будь-якої ніші, від інтернет-магазинів до звичайних лендінгів інформаційних сторінок. Буквально за один вечір ви можете створити повноцінний сайт з нуля і інтегрувати його у свій бізнес. Як робити швидко такий сайт без знань програмування, ви можете поглянути у цій підказці, яку побачите зараз. Напишіть в коментарях, що ще, на вашу думку, повинен мати сайт, щоб він продавав і мав високу конверсію. І не забувайте підписатись, якщо це відео було вам цікавим і ви хочете більше такого контенту.